Тут уже сюди прийшов я на полі, і ось діаметр тридцять труб, мабуть. О, і там труби на полі. Ну, С- Сахі- Софіївський десь отам ближче з- до Софіївської Борщагівці. Борщагівки. І потім йде воно все сюди. Аж на Брест-Литовський туди до лісу. Ну, сьогодні вихідний, неділя. Тут ось залез, ці залізобетонні ці і кільця, і плити. І... Ну, я хотів би іншу тему за... розкрити чи відкрити. Чи... Ось я що хоч... хотів сказати. В цьому році я ось, ну, ходжу і по полям, і дивлюся, і знімаю і птахів. І от всіх бачу птахів: голуби, ворони, сороки, маленькі інші, це грифіски там, і інші. Ось це тут вони. Але от горобці в цьому році я не бачу. От зараз не бачу. Вони з райками завжди літали, а от зараз не на деревах, не, не на кущах, не, ніде їх не видно. Ну, писали в інтернеті, що щось з горобцями, що їм ото, що скошують траву, газони, їм не вистачає, вони чи їжі, чи, чи що там іще. І їжі, і там, де вони і просили, що не так треба скошувати всю цю траву. Ну, тут ніхто не скошує її. Ну, їх тут теж немає. Тут ось трави багато, будь-як, я не знаю, може війна, може ці. А може. Ну немає. Вони ось. Їх багато завжди було. З грайками вони літали. А зараз ні. Маленькі пташки є, але не, не горобці. І не тільки я їх і ото Ж К Львівський, я їх там на кущах вони сиділи і сидять. Зараз я щось їх. Може, рік такий. Ось тут. А тут ось так. І от немає горобців. Ну, думаю, маю надію, що з'являться вони знову.